Вашингтон закручує гайки: переміщення атомних підводних човнів, заяви про можливі санкції проти Росії, а тепер визнання того, що американські поставки зброї – це також засіб впливу та спроба змусити Кремль погодитися на переговори. І водночас спроба досягти згоди, зокрема про візит Стіва Віткоффа до Москви. Наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко розповість про останні події, сподівання та погрози з Білого дому. Отже, Дмитре, вітаю. Розкажи, на якому етапі все зараз?
Ну, звідси, зсередини, зі Сполучених Штатів, з коридорів влади, абсолютне враження, що той дедлайн, який оголосила зараз команда Трампа, 8 число, ані зривати, ані переносити вони не збираються, хочуть його таки дотримуватися, ну і роблять все для того, щоб до цієї дати отримати результати. А от які саме результати? Тут цікаво, говорив з американськими дипломатами, кажуть, що спеціально не загострюють це формулювання, тобто залишають такий простір для рішень. Але результатом може бути або зустріч на високому рівні. Ви бачили, я думаю, в новинах, президент Зеленський говорив, що готовий до неї, заявляв, що досить вже розмов на рівні експертів, що треба переходити до розмови на рівні перших осіб. Чи таким результатом, наприклад, могло би стати узгодження дорожньої карти, яка до такої зустрічі теж може призвести. Але, ну, ми бачимо, що все тягнеться надто довго, Трампу потрібен прорив, ну і саме тому, наприклад, скоротили цей ультиматум. Ну і, власне, для цього ось всі ці останні і жорсткі, і конструктивні і заяви, і дії Вашингтона, і погрози санкцій, і спроби діалогу. Дійсно, посол Сполучених Штатів при НАТО анонсував перебування у Москві спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа. Причому він сказав, тут цікаво, що Штати хочуть отримати згоду щодо домовленості від обох сторін, тобто від Києва і від Москви. Ну і сказав, що президент, знову ж таки цитата, все більше і більше розчаровується у тому, що не бачить зрушень в мирному процесі. Ну і саме цим, в принципі, цим розчаруванням Трампа пояснюється, чому, наприклад, у Білому домі передумали і вирішили продавати зброю європейцям, але для України. Бо, виявляється, особисто Трамп вважає, що ці поставки створять умови для врегулювання. Ну, що тут мається на увазі? Насправді тут кілька напрямків, у всякому разі, <laughs> так як їх бачать у Вашингтоні. Перше – це підтримати фронт, бо баланс сил на лінії розділу, на лінії фронту якраз має дати Росії зрозуміти, що вона не здатна просуватися, отримувати серйозні результати військовим шляхом і що вона має зупинитися і почати переговори. Тому Штати робитимуть все, щоб не допустити саме з цих причин дефіциту озброєнь. Що цікаво, і другий дуже, ну, досить суперечливий меседж від американського топ-дипломата. Він каже, що продажі ці для Штатів навіть не стільки для заробітку, скоріше, щоб зняти навантаження з бюджету і уникнути незадоволення платників податків. Ну, ми розуміємо, про кого він каже, маю на увазі саме виборців Трампа. І тут пряма цитата. «Шляхом продажу американської зброї нашим союзникам ми хочемо здійснити тиск на Росію, щоб вона повернулася за стіл переговорів і Тут увага, забезпечити дострокове припинення вогню. Ну і саме ось на це формулювання я прошу вас звернути увагу, тому що, по суті, американський топ-дипломат озвучив кінцеву мету команди Трампа, що вони хочуть отримати до цього дедлайну, чого добиваються Сполучені Штати і що би змусило їх вважати, що ультиматум Трампа таки виконано. Тобто це домовленість про довгострокове припинення вогню. Ну, з одного боку, теж погодьтеся немало, а з іншого, я говорив з багатьма американськими топ-експертами, ну і якраз вони кажуть про небезпеку саме такого підходу. Коли Москва може дійсно припинити вогонь під тиском Трампа, коли Трамп може сказати, що я досяг тієї цілі, яку обіцяв, над якою працював, але ну а що заважатиме Кремлю в якийсь момент знов відновити бойові дії, знов їх почати? Я буду сьогодні о 9 вечора дуже детально про це говорити з Фіоною Хіл, колишньою спеціальною помічницею президента Трампа з питань Європи і Росії. Дуже раджу подивитися у «Червоних лініях» якраз о 9. Ну і стосовно підводних човнів хотів би сказати, бо це тема, яка дійсно дуже широко обговорюється і тут, в коридорах влади, і в американських телеефірах гаряча тема. Наказ Трампа про переміщення двох атомних підводних човнів у відповідь на погрози Медведєва. Це те, про що говорять. І зранку не на камеру я запитав щодо цього думку кількох відставних американських топ-військових, бо ну, важливо було почути не те, що кажуть по телевізору, а якраз думку фахівців. Вони сходяться на тому, що, по-перше, рішення Трампа має демонстративний характер. Пояснюють, що американські підводні човни типу «Ohio» і так постійно патрулюють води Світового океану. Це штатна практика, це працює десятиліттями. Єдине, що змінюється, ну, вони були вже в морі, мова про публічне оголошення того, що раніше вважалося таємницею, бо у відповідь на загострення ситуації американські субмарини і до цього передислоковували. Втім, відмінність єдина зараз, що Трамп про це каже публічно. Раніше їх маршрути ніколи не розголошувались, навіть ось в таких приблизних масштабах. А це прозорий натяк Москві, який вписується у загальну стратегію тиску, чую від військових. Ну, різниця лише в тому, що цей такий умовний ядерний покер зараз відбувається відкрито, відбувається у соцмережах, але американські військові кажуть, що поки не змінилося щодо рівня бойової готовності, щодо дій американських стратегічних сил, і це частина, скоріше, частина діалогу, частина тиску на Москву і частина великої геополітичної гри, яку проводить зараз Дональд Трамп. Колеги.
Дякую, Дмитре. Це був Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. І не пропустіть сьогодні о 21-й авторський проект Дмитра «Червоні лінії». Буде цікаво.
І про можливу ескалацію між США та Кремлем говоритиму далі з гостем у студії. Це Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук. Пане Андрію, добрий вечір. Рада бачити вас сьогодні в нашій студії.
Навзаєм, вітаю вас.
Пане Андрію, от, власне, переміщення двох атомних човнів так поближче до Росії. Який натяк, який сигнал послав Трамп тим, що публічно про це сказав?
Ну, я погоджуюсь з Дмитром, що дійсно це було більш медійна кампанія для того, щоб налякати нібито, точніше не налякати, а показати силу от для своїх виборців, для свого електорату МАГА, що там якийсь там Діма Медведєв його там лякає ядерною війною. Він каже: ну окей, добре, я пошлю своїх там пару штук, цього буде достатньо. Навіть не всі, знаєте, а достатньо буде там всього лише двох. От, публічний показ сили, от і все. Звичайно, ні до якої там, бо я вже читав статті,
Про ескалацію, можливо?
так, ні, що там взагалі Карибська криза, ядерні човни там під Росією стоять, вже гіпотетично це може бути ядерна війна і все далі. Ні, насправді це до цього, як до неба рачки, слава Богу. Це дуже-дуже далеко, і ми готові виключно до того, що Трамп просто збільшить, певно, знаєте, підсилить, наприклад, допомогу Україні, саме це покаже, що він може, наприклад, натиснути на Путіна саме таким чином. Ну і плюс, знову ж таки, медійно, якщо він тиснеть на Росію, залякуючи вже війною, ну, давайте будемо відверті, для України це добре, тому що, ну, це вже переводить його на сторону України набагато більше, ніж це він робив раніше. От, Путін про це промовчав. Правильно? Він мав би перший вийти і сказати, що якби, ну, не лякайте нас війною, або лякайте війною, ми готові відповісти, все інше.
Так, жодної реакції не було, по суті.
Тобто ні, тишина, ніхто, ні Захарова, ні Путін, ні Лавров, ні Пєсков. Тишина повна. Лише там відбувається бідний алкаш Медведєв.
А чому саме він?
Тому що це фактично ті слова, які хоче говорити Путін, але не може. От раніше...
А, і він використовує Медведєва просто для...
Звичайно, звичайно. Це такий, знаєте, сурдоперекладач, знаєте, але своєрідний дуже, який більш емоційно, можливо, навіть з матюками і всім іншим, показує всю сутність того ж самого Путіна. Путін тільки на картинці, от ніби такий хороший, ніби. Насправді це божевільний диктатор з божевільним нутром. От і Дмитро, от через його, скажімо так, його устами, от вони говорять саме такі слова, які дійсно про що думає Путін. І, до речі, Трамп це прекрасно розуміє. Він прекрасно це розуміє, що ті слова він би не відповідав. Якби вони, ну, знали, що Путін лише це, що Медведєв лише божевільний, знаєте, місцевий, який, ну, знаєте, кого ніхто не сприймає взагалі, ну, це ж не так, розумієте? Тобто ті слова звучали не від Медведєва, а конкретно від Путіна. І тому він відповів і сказав, що ага, окей, добре. Ну, ми, звичайно, розуміємо, хто такий Медведєв, але ми все-таки пошлемо туди там дві ядерних цих субмарини, які фактично там і перебувають. Тому що дійсно, я також сьогодні переглядав, Всі ці дані, і вони фактично дійсно постійно патрулюють, ну, правда, в міжнародних водах, але вони постійно патрулюють як за своєю доктриною тріади, ядерної тріади, вони постійно вимушені перебувати в цих водах. От, відповідно, контролювати також нанесення тих чи інших ударів або навіть натяки на нанесення Росією ядерних ударів по будь-якій території. І вони мають надати зразу відповідь. Тому це просто він просто публічно це висказав, тому що дійсно це мало бути ніби приховано, ніби публічно це ніде не звучало. От фактично він сказав, що ми попливемо, але фактично вони там і так є.
В Кремлі може бути якась непублічна реакція на це?
Ні, я думаю, що ні, принаймні на даному етапі, тому що вони максимально намагаються ігнорувати всі негативні висловлювання Трампа для того, щоб зберегти хоч якусь перспективу вирішення цієї війни на їхню користь, тому що вони розуміють прекрасно, що вони будуть вирішувати цю війну через призму бачення Трампа. Раніше їм це вдавалося. Ми пам'ятаємо, що Трамп, ну, м'яко кажучи, неадекватно сильно висловлювався про Україну, і вони були щасливі тим. Вони були щасливі, що вони можуть дійсно дотиснути Україну через те, що через зменшення постачання озброєння, фінансування і всього іншого, ну, вони помаленьку, знаєте, таким тягучим, тягучим чином можуть захопити Україну. Тут ситуація змінюється, і вони намагаються підлаштуватися. Вони поки що ще не вибрали свій шлях, як правильно, так, свою стратегію, як правильно розмовляти з Трампом, тому що, ну, в принципі, вони загнані зараз в напівглухий кут, якщо таке можна, знаєте, сказати, що з одної сторони Китай, який нібито максимально намагається триматися однієї ідеологічної лінії, але при цьому ж таки дуже прагматично відноситься до економічних відносин між Росією і Китаєм.
Свою стратегію, так?
Тобто те, що треба, я закуповую, а те, що не треба, я не закуповую. Ну, наприклад, вони закуповували спочатку, минулого року вони закуповували дуже багато пшениці. В цьому році вони зменшили закупівлю пшениці в 4 рази, тому що їм просто не потрібно, майже до нуля. Тому що і так само така сама ситуація з вугіллям, наприклад. Вугільна галузь в Російській Федерації просто вмирає, тому що Китай вирішив закуповувати вугілля в Австралії, ну, нібито ідеологічного ворога і стратегічного ворога. Але, ще раз кажу, тому що Китай вибирає свої стратегічні якісь певні питання і дуже прагматично відноситься до будь-яких питань. І так лише якщо він бачить, що Росія втрачає свої позиції на фронті, вони починають надавати ту чи іншу підтримку, наприклад, там, ті самі двигуни по шахедам, ну і будь-які інші, давайте так, там відверта кількість, величезна кількість військової допомоги, в тому числі і там технічної. І через призму, до речі, Північної Кореї, там величезна кількість допомоги зараз лине до Росії. 12 мільйонів снарядів, ну це немало. Це немало. Ми не отримали стільки <laughs> за всі роки від наших партнерів. І це лише за один рік прийшло. Тому Китай дуже, дуже прагматично до цього відноситься. З іншої сторони, є Сполучені Штати Америки, які також пропонують і пропонували Росії, ну, скажімо так, відверто, досить таки вигідні умови припинення вогню.
Ну, вони ж говорили, давайте ви припиняєте вогонь, зупиняєтеся, і ми вам влаштуємо золоті гори, ми будемо з вами співпрацювати. Вони там навіть реально ходили обіцянки про те, що вони будуть продавати газ, ну, звичайно, через Америку, але в Європу, своєю маржинальністю, все інше, але повернуться до частини, до своїх заробітків, і будуть зняті санкції з них. Ну, тобто це абсурд, але окей, ну, їм це пропонували. Але просто припиніть вогонь. Вроді би адекватна пропозиція, я б сказав, дуже неадекватна з точки зору України, неадекватна, але з точки зору Росії, скажімо так, ну окей, приймайте і живіть далі щасливо.
України, так.
Ну, уступилися, зробили дурницю, ну окей, вам дають шанс виправитися. Ну, навіть не розумію, за що вам <laughs> така благовість, але дали вам шанс. Вони сказали ні. Вони сказали, ми будемо виключно, виключно на наших умовах. А виключно на наших умовах це як мінімум 5 областей, плюс офіційне визнання цих областей. Тобто вони хотіли піти ва-банк. Вони вирішили, що вони дотиснуть Трампа, вони вирішили, що Трамп дотисне Європу і дотисне Україну. І вони отримують все, знаєте, як в казино. Тобто ніби ти заробив щось, а вони такі, ну окей, ладно, давайте, все ва-банк. І вони програли. Зараз поки що вони залишаються ні з чим, тому що Трамп максимально розвертається. Це ще далеко не факт, що він не повернеться, але на даному етапі він максимально розвертається в іншу сторону. Він вже почав цей рух. До кінця він ще не розвернувся на 180 градусів. І він йде в сторону того, щоб показати Росії, що вона не виграє цю війну. Хоча він не знає, до речі, як правильно це зробити.
Окей, 8 серпня – це не так далеко. Мало часу залишилося. Що буде 9 серпня, як вважаєте?
Ну, гіпотетично, дійсно, він може накласти санкції 100%, це не так багато. Він вже накладав 150% санкцій на Китай. Тобто залишалась Індія, в принципі, йде на зустріч. Вона помаленьку-помаленьку державні компанії припинили співпрацю з росіянами ще тиждень тому. Тобто, фактично, вони там...
То там був штраф теж і 25%.
Ну, ні, ну зараз вони наклали нові тарифи, тому що між всіма країнами накладають тарифи, там 25%. До речі, ну, коли там говорять, коли Трамп сказав, що між ними взагалі немає ніяких там товарообігу, ну, для мене це дивно, тому що в минулому році він був на рівні 125 мільярдів доларів. Ну, якби ніщо це 3 мільярди, це з Росією, це дуже мало.
Доволі високо.
А 125 мільярдів – це якби дуже-дуже непоганий. Ну, знаєте, там в Росії і Китаю було там в минулому році, здається, 150 там, чи 180, щось такого. Вони там росли там, до 200. Хотіли дорости до 300, але це вже нереальна цифра. І фактично ми розуміємо, що, ну, Індія, вона зараз грає певну таку, знаєте, таку сценку, виграє сценку, що ми нібито піддаємося, навіть трішки критикуємо, але в будь-якому випадку вони, скоріше за все, підуть на ці умови, тому що, ну, це дуже близький партнер до Сполучених Штатів Америки. Те, що там Трамп розказує, що це <laughs> десь там якась далека країна, яка постійно закуповує в Росії, так, це правда, вони дійсно закуповують багато в Росії всяких товарів, в тому числі озброєння. І це потрібно було припиняти набагато раніше. Але якраз виключно через те, що Індія є стратегічним ворогом Китаю, вони максимально роблять зараз її сильною.
В тому числі перекидаючи туди величезну кількість інвестицій, які раніше заходили в Китай. І, ну, тобто вони про це щось не згадують, але фактично вони зараз дійсно створюють там прям цілі хаби, створюють такі регіони безмитні. І вони там дуже непогано розпочинають розвивати виробничі можливості Індії, тому що Індія є таким за років 20-25, вони хочуть побудувати альтернативу Китаю. Я б сказав, навіть більше по потужності, по експорту. І вони надіються, що їм це вийде. Не знаю, чи вийде, чи ні, але вони надіються на це для того, щоб показати Китаю, що він не єдиний, що завжди можна створити ринок в цьому, знаєте, тому що Китай все-таки займає 30% міжнародного експорту світового. Ну, 30% це можна керувати, можна створювати рецесії, до чого, до речі, і погрожує Китай. Каже, ну, якщо ви будете накладати на санкції, ну, ви ж розумієте, що це може призвести до світової рецесії. Чи готові ви на це? Розумієте? Тобто Китай також маніпулює цими питаннями. От. Тому, в принципі, от вони готові накладати зараз на Індію, там певні шантажувати. Але ще раз кажу, Індія піде на це і вони будуть залишитися 25. Потім, я думаю, впевнений, через там деякий період часу і ті 25 помаленьку будуть зменшуватися. Тому що, знову ж таки, ти можеш накласти 25% нібито загальних, але фактично на основні товари. Ти можеш накладати там і 5, 10, і менше ще. Тобто, розумієте, це така також певна маніпуляція. От. І для своїх партнерів вони будуть робити досить оптимальні, я думаю, торгівельні умови.
А от чи 9 серпня піде Трамп на збільшення постачання зброї для України? Ми про це поговоримо в другому блоці. Зараз невеликий матеріал. США та НАТО інтенсивно працюють над новим підходом до постачання зброї Україні. Новітній механізм надання військової допомоги ґрунтується на оплаті американської зброї коштами європейських членів НАТО. Більше розкаже Катерина Кравець.
Список пріоритетних вимог України або абревіатурою англійською PURL. Це буде базою нового механізму надання військової допомоги Києву. Його активне опрацювання наразі триває між країнами НАТО, США та Україною, повідомила агенція Reuters із посиланням одразу на три джерела, обізнаних із цим питанням.
Україна визначатиме пріоритетні види зброї, необхідні їй у траншах приблизно по 500 мільйонів доларів. А союзники по НАТО, координовані генеральним секретарем Марком Рютте, потім домовляться між собою, хто надасть або оплатить товари зі списку.
За допомогою такого підходу Україна може отримати озброєння на суму до 10 мільярдів доларів. Принаймні на це сподіваються союзники по НАТО, заявив Reuters один з європейських посадовців на умовах анонімності.
Це відправна точка, і це амбітна мета, до якої ми прагнемо. Зараз ми рухаємося цією траєкторією. Ми підтримуємо ці амбіції. Нам потрібен такий обсяг, сказав європейський чиновник. Високопоставлений військовий чиновник НАТО, який також побажав залишитися анонімним, сказав, що ініціатива є добровільним зусиллям, координованим НАТО, до участі в яких заохочуються всі союзники.
Механізм, обговорення якого нині триває, фактично допоможе обійти процедури продажу зброї США для поповнення власних запасів. Такі формальності зазвичай забирають чимало часу.
Згідно з новим підходом, країни НАТО лише матимуть заздалегідь сплатити штатам за прискорене поповнення своїх збройних запасів. Технічні деталі такої оплати, зокрема механізм перерахування коштів американцям, наразі узгоджують, зазначає Reuters. 2 тижні тому президент Трамп вже анонсував майже негайну передачу Україні комплексів «Петріот». Пізніше ці заяви довелося коригувати та роз'яснювати його підлеглим.
Я ще не домовився про кількість, але вони певну кількість матимуть, бо їм потрібен захист. Але Європейський Союз за це платить, ми за це нічого не платимо. Але ми їх надішлемо. Це буде наш бізнес, і ми надішлемо їм патріотів, яких вони конче потребують. Тому що Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Тож тут є проблема, і мені це не подобається.
А вже цього тижня в американському конгресі подали на розгляд законопроєкт, який передбачає створення спеціального фонду при Міністерстві фінансів США. Саме туди союзники по НАТО зможуть вносити кошти, аби поповнити військове обладнання, яке передаватиметься Україні. Днями також стало відомо, що впродовж кількох наступних місяців Україна таки отримає дві системи «Петріот». Американські комплекси ППО передасть Німеччина. Спершу пускові установки, а потім решту елементів системи.
Я вітаю рішення Німеччини надати Україні дві додаткові системи «Петріот». Це чудова новина, і я вітаю лідерство Німеччини. Це допоможе забезпечити, щоб Україна могла захищати своє небо, захищати свій народ і стримувати російську агресію.
Наступної п'ятниці спливає термін ультиматуму, який Трамп виставив Путіну. Російський диктатор має припинити вогонь і почати мирні переговори. Якщо цього не станеться, Росія отримає від США нові санкції. Принаймні, про це заявляв американський президент. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ми продовжимо розмову з гостем нашої студії. Це Андрій Городницький, політичний експерт. Пане Андрію, от, власне, нова оця модель постачання зброї від Америки, наскільки вона пришвидшить самі ці постачання?
Ну, в будь-якому випадку зараз йде оптимізація по постачанню від країн НАТО, ну і від Європейського Союзу також, це два таких трішки окремих кейси. Але вони намагаються максимально зняти цю бюрократію. Вони над цим працюють вже не перший рік. Їм це дуже важко здається, скажімо так, перейти на інший рівень, це тому що, виявляється, в Європі бюрократія просто жахлива. От них, ну, от ми насправді рухаємося на порядок швидше, на порядок, це в 10 разів, можете собі уявити.
Нема в них діджиталізації, на жаль.
Тобто ми взагалі там не стоїмо. Тобто ми по створенню, по реалізації набагато потужніше. По масштабуванню у нас проблеми є з цим, дійсно, у нас є проблеми. А от по реалізації набагато краще в цьому випадку, тому треба їм вчитися в нас. Через те, що у нас іншого не було, ми нічого не знали, іншого не бачили. Має бути, дивіться, в будь-якому випадку головне, щоб було що постачати. Тому що Фактично попередні поставки, вони були залишкові, і величезна кількість озброєння, яка постачалася, вона була, давайте будемо відверті, не найкращої якості. Дуже не найкращої. Деякі приходили там прям в жахливому стані, маю на увазі там автомобілі, якісь бронетранспортери і все інше, їх приходилось доробляти. От, хочеться, щоб вже приїжджало дуже потужне, якісне нове озброєння, яке ми можемо використовувати одразу ж таки на фронті, зразу закидати, тому що це логістичне це плече, воно має бути якнайкоротше, щоб не перекидати його в інше місто, ремонтувати, потім ще кудись, розумієте, щоб приїхало, зразу там перевірили вперед, перевірили вперед і все. Тобто це має бути швидше. Логістика вирішує в війні. І в цьому випадку, ну, я надіюсь, що вони принаймні оптимізуються. Ну, фінансування ніби йде. Фінансування ніби пішло. Я знаю, що там засекречені дуже багато даних по озброєнню, яке має приходити. Деякі озброєння вже великої там кількості там озброєння вже лежить, марки маю на увазі, вони вже лежать там в Польщі, тільки чекають там дозволу по постачанню в Україні, але вже набагато більше те, що ми навіть отримали раніше, вже йде до України. Ми все одно, ви ж знаєте, що Україна в будь-якому випадку намагається закривати всі діри своїм озброєнням, і це дуже добре, тому що постійно покладатися на когось не варто. Європа буде закривати перш за все свої пусті склади, перш за все, тому що воно спочатку буде закуповувати для себе, а потім вже Україні. Це славнозвісне те, що нібито нам будуть спочатку перекидати Україні, а потім вже Європі. На жаль, це не завжди правда. На жаль, скоріше, ну, там більша частина залишається на місцях, а потім вже там частково там в Україну їде. От інколи буває таке. Тому потрібно ще працювати над цим, набагато краще пояснювати партнерам, що у нас де війна, що у нас вже тут стріляють, якби, і вбивають людей. І треба спочатку віддавати нам, а потім вже закривати свої якісь там страхи. Тому що, знову ж таки, ті самі літаки, ті самі ППО, вони переживають, ну, не те, що переживають, <laughs> вони кажуть, ну, давайте так, нам спочатку прийде нове озброєння, там, а потім ми вже вам віддамо старе.
А потім ми вам старе віддамо.
І це працює вже 4 роки. Отак 4 роки вони працюють.
А дивіться, а є ж країни НАТО, які входять в альянс, Угорщина, Словаччина, які не дуже виступають за підтримку і допомогу Україні. От, власне, чи можуть вони продовжувати ставити палки в колеса і в цьому питанні?
Угу. Ну, серед країн НАТО там складніше це робити, ніж в Європейському Союзі, і це їм не вдається. І в будь-якому випадку вони розуміють, що там загроза існування їм набагато вища, якщо вони там будуть щось ставити палки в колеса, тому що, знову ж таки, вони не мають своїх потужних армій, їх захищає виключно армія Сполучених Штатів Америки, і вони покладають всі свої зусилля на те, щоб ця армія нікуди не поїхала. Ми пам'ятаємо, що як рік тому, коли там, точніше, скажімо так, десь на початку року, коли тільки Трамп мав вже ставати президентом, гіпотетично вже вигравав там, і почали ходити слухи про те, що Трамп Повністю забере всі цей, після інаугурації особливо пішло, що він забере повністю всі війська з країн НАТО і з Європи, точніше.
Американських солдат.
І вони злякалися, вони сказали, що ні, ні, не треба, давайте все, окей, ми не будемо нічого, все, що треба. Ну і плюс Трамп, ви розумієте, що Трамп сказав Орбану, що в цьому випадку те, що я сказав, воно має приїхати, воно має бути. Ти там не вибачте мене, не возникай, як то кажуть.
Будемо сподіватися, що так і буде. Пане Андрію, на жаль, час добігає кінця. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нас в студію. Будемо раді бачити вас ще.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, що гостем у студії був Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук.